Розповсюджений кейс, коли жінка була 10, 15, 20 років у стосунках і вони розходяться. І головне, що у 90% таких історій, коли ми їх починали розбирати, то жінка казала, що це було видно з самого початку, що вони один одному не підходять. Навіть коли вони тільки зустрічалися з чоловіком, вже це було видно, вона вже це відчувала. Але вона не слухала свої почуття, а слухала когось іншого. І це такий тиск від суспільства, що треба виходити заміж, що треба бути з кимось, з якимось чоловіком. І ці суспільні переконання привели велику кількість жінок до помилкового шлюбу, до того, що прийшлося 10, 15 і навіть 20 років витрачати не на свою людину. Робимо із цього висновок. Спочатку ми пізнаємо себе, навчаємо себе приймати, усвідомлюємо, що особисто я хочу від себе, від життя, від інших людей. І тільки після цього ми обираємо собі партнера, бо у нас вже є певний фільтр, хто нам підходить, хто ні. Ми вже розуміємо і відчуваємо, чи це наша людина, чи ні.